Якщо ви хочете приготувати ось таку смакоту в себе вдома, переглядайте відео. Під ним ви знайдете всі інгредієнти для цього. Привіт, мої хороші! Дякую вам за відгуки, за лайки і те, що робите репости моїм відео. Це допомагає моєму каналу розвиватися. Сьогодні я вам пропоную не консервацію, не солодку випічку, а щось таке на друге. Це буде пов'язано з капустою. Це буде дуже смачний рецепт і швидкий рецепт. Тому ми приступаємо. Нам потрібно капусту обібрати такі листочки прив'явші, негарні, і вирізати ось тут серединку, так, щоб ми могли потім від'єднати листочка від листочка. Капустину опускаємо у гарячу воду і злегка її підварюємо. Відділила я листочки від цілої капусти і по одній хвилині я підварюю їх. І витягую на тарілочку, і ще на тарілочці вони дійдуть. Бачите, як вони гарно відбираються. Тут головне добре зняти серединку з капусти. І так ми пару листочків відбираємо з капустини, підварюємо, і нам пару листочків буде хватати для цього рецепту. Звісно, для цього рецепту нам ціла головка капусти завелика, тому ми пару листочків собі відварили. А цю капусточку можна використати для голубців з картоплі. Це теж гарний буде варіант. Тому обирайте капусточку невеличку, і щоб були невеличкі листочки. Ну, приблизно ось такі. Тепер нам потрібно обрізати ось цю грубу частину у листочків. Бачите, ось так. Ось ця груба частина нам вона зовсім не потрібна. В описі та в кінці відео ви знайдете точний рецепт всіх інгредієнтів. З капустинкою ми зробили порядок, а зараз ми зробимо начинку для неї. Нам зараз потрібно натерти цибульку ось на такому терку, на дрібному, або можна перебити блендером, там де є ножі. Ну, у мене цього нема, тому натираю. Почала я натирати на дошечку, але це є помилка, тому що цибулька почала відділяти сік, і от сік нам потрібний, щоб був сочніший, соковитіший фарш. Дивіться, що далі ми робимо. І так, отут у мене вже є відварений рис, 100 грам сирого рису, і я його відварила до готовності. Перекладаємо у фарш.
Додаємо паприку, це у мене солодка, мелена. Перчимо, тобто доводимо фарш до смаку. Я трошечки рис підсолила, тому трошечки підсолюю фарш. Ось так зубчики чесничка верхнього одягу я зняла, а ось це лишила. І чудово воно все передавлюється. Бачите? А тут залишається шелуха. Все решта залишилося ось тут. Прекрасно. І ми перемішуємо фарш. Якщо цибулька багато соку не виділила, то добавте трошечки холодної води, тоді буде фарш сочніше. Все. Фарш готовий, листячко готове. Та формуємо наші голубці, ліниві голубці. Кладемо ось так на одну сторону, розподіляємо фарш. Бачите, якщо б в мене листочок не гнувся, то потрібно буде відбити ось ту тверду частину. А так як у мене листочки тоненькі і ось це добре гарно зрізалося, тому я того не роблю. І ось так легенько поплескуємо, щоб фарш розійшовся по всьому листочку. І ось так вийшло. На одну половинку кладемо приблизно 1 столову ложку фаршу. Беремо ось так, поплескуємо, і фарш сам розподіляється по цілому листочку. І ось такий тоненький шніцель чебурек виходить. У фарш можете ще додати якісь любі травки сухі, будь-що, що буде смачно для вашої начинки. Листочки гарні, акуратні, не є великі, не потрібно нічого обрізати. Тому обирайте невелику головку капусти. Залишиться тільки один листочок. Листя зафарширували. У мене вийшло 10 штучок. Приготуємо кляр для наших листочків. Розбиваємо яйця. Сюди додаємо сметану. Перемішуємо.
Все, кляр готовий. У мене з попереднього рецепту залишились панірувальні сухарі з паприкою та сіллю. І ще зараз додала трошки панірувальних сухарів та ще добавлю паприки. Перемішаю. А у третій тарілочці ми змішаємо борошно з крохмалем. І так, беремо листочок, обвалюємо у борошні, потім у яйці та панірувальних сухарях. Сковорідку я вже поставила розігріватись, влила туди олії, так трошечки багато, щоб листя мали де обсмажуватись. І кладемо листя смажитись. Знову обвалюємо у борошні, у яйці та панірувальних сухарях. Смажимо. Перевертаємо на другу сторону. Будьте обережні, бо олія розпечена, щоб ви не попеклись. І ось такі красиві чебуреки з капусти вийшли. Смажимо з другої сторони. Та перекладаємо на тарілочку. І так смажимо всі листи капусти. Хочу спробувати та сказати вам свою думку. Капусточка дуже гарно ріжеться. Всередині все дуже гарно просмажилось, нічого сирого немає. І це я смажила на великому вогні. Капусточка легенько похрумкує. І насправді я би сказала, цей рецепт порівняла з чебуреками. Дуже смачно. От подивіться. Подивіться. Подивіться, вся начинка просмажилась, нічого сирого немає. І дуже ніжна вона. Капусточка ледве похрумкує.
Ви знаєте, ця паніровка дуже смачна. Тому зробіть спочатку у борошні з крохмалем, потім у яйці зі сметанкою, а потім у панірувальних сухарях з паприкою. Це дуже смачно. Нічого додати не потрібно. Так само не потрібно нічого відбавляти. Все дуже смачно поєднано. Мені дуже подобається. Наполегливо рекомендую такі чебуреки спробувати у себе вдома, посмажити, ну реально воно дуже смачно. Тому від вас очікую лайки, також коментарі і репости, бо цьому рецепту я би поставила з 10 10. Бажаю вам приємного апетиту, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну і мирного неба нам усім. Па-па! Ну, це смачно. Просто.